Українці, українки, наші захисники і захисниці. Завершився дев'яносто четвертий день повномасштабної війни. Ситуація дуже складна, особливо в тих районах на Донбасі і на Харківщині, де російська армія намагається вичавити хоча б якийсь результат для себе. Ключові напрямки боротьби на фронті – це, як і раніше, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Бахмут, Попасна та інші міста, на яких зосереджений російський наступ. Але наша оборона тримається. Там невимовно складно. І я вдячний усім, хто витримує цей натиск, натиск окупантів. Щоденно працюємо над посиленням нашого захисту. Це передусім постачання зброї. Кожного дня наближаємось до того, що наша армія буде переважати окупантів технологічно і ударною силою. Звичайно, дуже багато залежить від наших партнерів, від їхньої готовності надати Україні все необхідне для захисту нашої свободи. І я очікую з цього приводу хороших новин вже наступного тижня. Сьогодні російська армія завдала абсолютно безглуздих, відверто варварських ударів по Сумщині. Ракети, міномети. І для чого? І що це дає? Українці Сумської області, як і будь-якої іншої області нашої держави, вже все зрозуміли про Росію. І новим терором вона нічого не зможе додати. І тим більше не зможе залякати. Внаслідок російського обстрілу Миколаєва сьогодні загинула одна людина, семеро поранені, двоє у дуже важкому стані. Снаряди вдарили по житловому району в двадцяти метрах від дитячого садочка. Ось таких ворогів обрала для себе Російська Федерація. Знову і знову буду нагадувати світу, що потрібно нарешті визнати офіційно Росію державою-терористом, державою-спонсором тероризму. Це просто правдиво, це чесно і відображає ту щоденну реальність, яку окупанти створили в Україні і дуже хочуть понести далі у Європу. І це має бути юридично закріплено. Готуюся до засідання Європейської ради, яке відбудеться тридцятого — тридцять першого травня. Буду звертатись до учасників засідання, зокрема, і про це говоритиму. Про терор, який став на сьогодні фактично єдиною формою дій російської держави по відношенню до Європи. Терор на землі в Україні, терор на енергетичному ринку всієї Європи, не тільки нашої держави, терор на продовольчому ринку, причому вже в глобальному масштабі. А який терор буде далі? Тільки разом Тільки всі європейці, ми зможемо зупинити таку політику такої держави. Звичайно, у зверненні до Європейської ради приділю необхідну увагу і тому прогресу в розвитку нашої держави, який вже досягнутий і який може бути досягнутий найближчим часом. Також наступного тижня продовжу звертатись до парламентів європейських країн. Буде і багато іншої міжнародної активності, направленої на посилення нашої держави і на посилення спільного тиску усього вільного світу на Росію. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Британії Борисом Джонсоном про оборонну підтримку і постачання пального в Україну, про те, як можемо розблокувати українські порти, а отже, як можемо не допустити розгортання продовольчої кризи. Окремо обговорили і гарантії безпеки для України. Маємо активізувати роботу над ними. З'являється все більше інформації про те, що окупанти намагаються максимально обмежити виїзд наших людей з тимчасово окупованих районів Херсонської області. Вони не дають жодних гуманітарних коридорів і закрили індивідуальний виїзд людей. Ті, хто впевнений у своїй позиції, таких рішень точно не ухвалював би. Однозначно, це прояв слабкості, прояв того, що їм нічого дати людям. Та й люди не хочуть нічого у них брати. Тому вони намагаються взяти людей в заручники. Але Україна поверне все своє. Все. І це обов'язково. І це лише питання часу. І кожного дня цей час, час звільнення, він скорочується. Ми для цього робимо все. Вічна вдячність і слава усім, хто захищає нашу державу. Вічна пам'ять кожному і кожній, чиї життя забрали окупанти. Слава Україні!